Чи очікуєте ви прориву в переговорах до кінця цього року?
Expect any kind of breakthrough in negotiations until the end of this year?
Чи вірите, що Трамп досягне угоди про припинення вогню або матиме якийсь успіх у цьому?
Do you expect Trump to reach a ceasefire deal, to have any kind of success in that?
Мій прогноз наступний: Трамп відмовиться від спроб вести переговори про припинення вогню.
My best prediction at this point is Trump's going to back away from not trying to negotiate a ceasefire. Perhaps something could change, a dramatic, unexpected development on the battlefield, or a decision by Trump to cease weapons assistance and other military assistance to Ukraine, which I think would be a huge mistake.
Можливо, щось зміниться, драматичний, несподіваний розвиток на полі бою або рішення Трампа припинити постачання зброї та іншої військової допомоги Україні, що, на мою думку, було б величезною помилкою.
But I think from Ukraine's perspective, that the government should be talking with European members of NATO against the contingency that Trump cuts off support, to see if the Europeans can live up to their rhetoric and make up for any downturn.
Але з точки зору України уряд має вести переговори з європейськими членами НАТО на випадок, якщо Трамп припинить підтримку, щоб зрозуміти, чи зможуть європейці дотримати своїх обіцянок і компенсувати можливе скорочення допомоги. Якщо Трамп вирішить відійти від участі в цих переговорних процесах, то, на вашу думку, чи продовжать США надавати військову допомогу Україні у такому випадку?
If Donald Trump walks away from negotiations, from your perspective, will the US continue to provide Ukraine with military aid?
Well, I certainly hope so. And as I mentioned, I do think there's considerable support to continue or in some cases increase the military aid in Congress.
Я дуже сподіваюся на це. В Конгресі є значна підтримка для продовження і збільшення військової допомоги.
We just want to be sure Trump doesn't veto it or doesn't encourage opponents of the military aid to be more active.
Треба бути впевненими, що Трамп не накладе вето і не заохочуватиме опонентів допомоги.
If he simply says he'll continue the status quo in terms of weapons and ammunition and other military assistance, that would be satisfactory.
Якщо він просто скаже, що зброя, боєприпаси та інша військова допомога залишаться на поточному рівні, це буде прийнятно.
It still means I think the Europeans are going to have to do more through the period through December 31st.
Однак це все одно означає, що європейцям доведеться робити більше до 31 грудня. Чи очікуєте ви, що Конгрес Сполучених Штатів Америки зможе самостійно ініціювати та вести нові санкції проти російської економіки, навіть без підтримки або схвалення з боку виконавчої влади?
Also, do you expect US Congress to impose sanctions on the Russian economy on its own? Because US Secretary of State Marco Rubio says that Republican senators and also Democratic senators are ready to back this decision on sanctions against Russian economy, but on their own, despite the position of the White House.
Адже державний секретар Марко Рубіо заявляє, що як сенатори-республіканці, так і демократи готові підтримати і ухвалити це рішення, незважаючи на можливу позицію або опір з боку Білого дому.
And my question is why on their own?
Чому він говорить про самостійну роль Конгресу в цьому?
They should do this on their own, but without the decision from the White House, without the support from the White House.
За словами Рубіо, вони можуть зробити це самостійно, але без рішення та без підтримки Білого дому.
Why does Trump hesitate to put pressure on Putin?
Чому Трамп так не хоче тиснути на Путіна? Він бачить у Путіні свого друга.
Look, he sees Putin as his friend.
Це важко пояснити, я знаю, але Трамп думає, що якщо у нього хороші стосунки, дружба з іноземним лідером, то США мають хороші відносини з цією країною.
That's hard to explain, I know, but Trump thinks that if he has a good relationship, a friendship with a foreign leader, then the U.S. has good relations with that country. That's vastly oversimplified, but that's what he thinks, and he thinks he and Putin are friends.
Це надто спрощено, але так він думає, і він вважає, що вони з Путіним друзі.
I don't believe that's how Putin sees the relationship, but Trump has given no indication, at least in the roughly 24 hours since his call with Putin, that he favors more sanctions.
Я не вірю, що Путін так само бачить ці стосунки, але за приблизно 24 години після дзвінка Путіну Трамп не продемонстрував жодних ознак, що він підтримує введення нових санкцій. Якби він зателефонував Ліндсі Грему і сказав не просувати ці санкції, Грем так би і зробив.
And my guess is if he called Lindsey Graham and said, don't proceed with this legislation, that Graham would back away.
Але добре, що ця тема обговорюється.
I think it's helpful to have it out there.
Безумовно, це те, що Путін не може ігнорувати, поки законопроєкт перебуває на розгляді.
Certainly, it's something that Putin can't ignore as long as the legislation is pending. I'd be surprised if it moved forward quickly.
Я був би здивований, якби його швидко прийняли.
Among other things, we're engaged in a huge domestic battle in Congress over the fiscal budget for the federal government.
Зокрема, зараз у Конгресі триває масштабна внутрішня боротьба щодо бюджету федерального уряду.
It's enormously Complicated, and I don't think that there'll be much attention paid, certainly in the House or even the Senate, until we get this out of the way, probably within the next 30 days.
Це дуже складно, і я не думаю, що щось відверне увагу в палаті чи Сенаті, поки не вирішать це питання, ймовірно, протягом 30 днів.
Just mentioned about the friendship between Donald Trump and Vladimir Putin.
Щойно ви згадали про дружбу між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним.
What are the main reasons of this friendship, special relations, so-called special relations between Trump and
Які, на вашу думку, основні причини цієї дружби, цих особливих, так званих особливих відносин між Трампом і Путіним? Власне, це гарне запитання.
Well, it's a good question. I think in large part it's because Putin has so manipulated Trump based on his prior KGB career that Trump actually thinks they are friends.
Думаю, що головною причиною є те, що Путін так сильно маніпулював Трампом, спираючись на свій досвід роботи в КДБ, що Трамп справді вважає їх друзями. Трамп має захоплення авторитарними лідерами.
Trump has this fascination with authoritarian figures. He thinks he's friends with Xi Jinping of China, with Kim Jong-un of North Korea.
Він вважає, що дружить із Сі Цзіньпіном із Китаю, із Кім Чен Іном із Північної Кореї. Коли вони вперше зустрілися в Сінгапурі, Трамп сказав про Кім Чен Іна: "Ми закохалися один в одного".
When they first met in Singapore, Trump said about Kim Jong-un, we fell in love. That's not how Kim Jong-un sees it, but this is how Trump can get wrapped up in his perceptions, which I think are incorrect, but which allow these authoritarian leaders to take advantage of him.
Але Кім Чен Ін так не думає, проте Трамп може бути захоплений власними сприйняттями, які, на мою думку, є помилковими і які дозволяють цим авторитарним лідерам використовувати його.
And he's just being played by those authoritarian leaders during negotiations.
А його просто використовують ці авторитарні лідери під час переговорів.
Yes, I think that's exactly what Putin has been doing to him since the inauguration.
Так, я думаю, саме це Путін робить із ним від часу інавгурації. Чи думаєте ви, що Марко Рубіо або інші члени національної команди безпеки Трампа були присутні під час телефонних розмов між Трампом і Путіним?
And do you think that Marco Rubio or other members of Trump's national security team were present during phone calls between Trump and Putin?
I don't know.
Не знаю.
Normally, it's the practice that the National Security Advisor <clears throat> is on all calls with foreign leaders the president takes.
Зазвичай радник із національної безпеки бере участь у всіх дзвінках президента з іноземними лідерами. Зараз Рубіо одночасно виконує обов'язки радника з національної безпеки і держсекретаря, тому він мав бути присутній.
Rubio is now holding both jobs as National Security Advisor and Secretary of State, so he should have been on the call.
Не знаю, чи Білий дім повідомляв про це, ні підтвердження, ні спростування.
I don't know that the White House has indicated one way or the other whether he was.
Let's also cover Putin's regime and recent statement from recent article from the Washington Post.
Також обговоримо режим Путіна і свіжу статтю газети «Вашингтон Пост».
According to the Washington Post interviews with Russian military commanders and Russian soldiers, most of the Russian soldiers today would be not satisfied with the peaceful settlement of the war unless Russia occupies 4 Ukrainian regions fully.
За даними Вашингтон Пост, які базуються на інтерв'ю з російськими військовими командирами і солдатами, більшість російських солдатів сьогодні не погодилися б на мирне врегулювання війни, якщо Росія не окупує 4 українські області повністю. Що ви думаєте з цього приводу?
What is your take on that, and does it mean that Putin is afraid of ending his war without achieving maximalist objectives?
Чи означає це, що Путін боїться завершувати війну без досягнення максималістських цілей? Думаю, це відображення понад 3 років російської пропаганди.
Well, I think it's a reflection of 3+ years of Russian propaganda. I mean, in the West, many people talk about this as Putin's war, but I think it would be a mistake to ignore that Putin and his advisors in the Kremlin reflect a considerable body of Russian opinion.
На Заході багато хто говорить про цю війну як про війну Путіна, але я вважаю помилкою ігнорувати той факт, що Путін і його радники у Кремлі відображають значну частину громадської думки в Росії.
And over the past 35 years, they've convinced a lot of Russians that the breakup of the Soviet Union was a Western plot, and that Putin's effort to recreate the Russian Empire, as he sees it, is part of a war against the West.
Протягом останніх 35 років вони переконали велику кількість росіян у тому, що розпад Радянського Союзу був не випадковістю, а свідомою змовою Заходу, а всі спроби Володимира Путіна відновити Російську імперію слід розглядати як складову частину тривалої війни проти західних країн.
So if you've convinced people that that's actually what Happened in history, these attitudes by the Russian soldiers make sense in that light.
Тож, якщо людей переконали, що так сталося в історії, ці настрої російських солдатів логічні в цьому контексті.
It happens to be wrong, but that's all they've heard for the past decade or so because of Putin's control over news and information inside Russia.
Хоча це й помилково, але саме це вони чують майже 10 років через контроль Путіним засоби масової інформації та інформації в Росії. Крім того, існує цікава дискусія серед деяких аналітиків, що якщо Путін погодиться на угоду про припинення вогню на не надто вигідних для Росії умовах, на нормальних умовах, тоді його режим може опинитися під загрозою.
Also, there is an interesting debate among some analysts that if Putin accepts ceasefire deal on not really pro-Russian terms, on normal terms, then his regime could be endangered.
Його солдати чи інші найманці можуть скинути його.
His soldiers or other mercenaries topple his regime.
Як ви оцінюєте таку можливість?
What is your take on this possibility?
Я не бачу цього зараз.
Well, I don't see that at the moment. I think that's a useful thing for Putin to say to outsiders to justify his very tough position.
Думаю, це корисний прийом для Путіна казати про це зовнішнім спостерігачам, щоб виправдати свою жорстку позицію.
But at this point, Russia isn't a government in the conventional sense of the word.
Але зараз Росія – це не уряд у звичному розумінні.
It's like a criminal gang.
Це більше схоже на злочинне угруповання.
And certainly the security forces, if they turned on whoever the leader was, that could end that leader's tenure in office.
І звісно, якщо силові структури повстануть проти будь-якого лідера, це може припинити його правління.
But I think Putin has mastered the levers of power inside the Kremlin.
Але Путін майстерно володіє важелями влади у Кремлі, і я не думаю, що його становище буде під загрозою найближчим часом.
I don't see him as threatened in the foreseeable future.
Також, за інформацією видання Вашингтон Пост, у Кремлі панує велика тривога через можливе повернення російських солдатів додому після припинення вогню.
And also, according to the Washington Post, there is a big concern in Kremlin about the Russian soldiers who could go home after possible ceasefire and could endanger Putin's regime because of their violent nature and other, for example, psychological problems after participating in the war.
Ці військові можуть становити серйозну загрозу режиму Путіна через свою жорстоку натуру, а також через психологічні проблеми та травми, які вони отримали внаслідок участі у бойових діях.
What is your opinion on that?
Яка ваша думка з цього приводу?
Well, there may be some danger of that.
Можливо, певна небезпека існує.
We've seen some indications of dissatisfaction in the military, the incidents with the Wagner gang and Prigozhin, but people have also seen how Putin deals with dissent inside Russia.
Ми бачили ознаки незадоволення у військових, інциденти з угрупованням Вагнер та Пригожиним. Але люди також бачили, як Путін поводиться з інакомисленням усередині Росії.
So I think while it may be possible, I'd again say I think that's unlikely as a real threat to Putin's.
Тож я думаю, що хоч це й можливо, проте, на мою думку, це малоймовірна реальна загроза для влади Путіна.